Картопля давно і міцно увійшов в раціон українців, заслуживши шанобливе прізвисько «другий хліб». За дуже рідкісним винятком практично всі садівники вирощують цю культуру на своїх присадибних ділянках, оскільки селекція постійно розвивається, вибрати ідеальний сорт дуже складно, найчастіше орієнтуються на врожайність, смакові якості, здатність плодоносити в певних кліматичних і природних умовах. Невимогливість у догляді за всіма перерахованими критеріями заслуговує на увагу сорт розара, якому часто віддають перевагу і ті, хто вирощує картоплю для себе, і ті, хто культивує його в промислових масштабах. Картопля розара. Опис сорту. Характеристики з фото. Розара – сорт картоплі німецької селекції. Оригінатором є фірма з труднопроизносим назвою Сака Планзензючбр. Виведений він в дев'яностих роках століття і з тих пір, незважаючи на постійну конкуренцію з боку все нових сортів, користується стійкою популярністю, причому не тільки в Україні, а й у всьому світі. Вітчизняні садівники познайомилися з ним після того, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році розара була включена до державного реєстру. Творцям вдалося захистити сорт від багатьох поширених і небезпечних для картоплі грибкових і вірусних захворювань. Також розара в принципі не уражається таким небезпечним шкідником, як нематода, маючи вроджений імунітет. Кущі розари невисокі – п'ять нуль п'ятдесят п'ять сантиметрів, але розлогі, квітки рожево-бускові, урожай дозріває за шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів з моменту появи перших сходів. Сорт відноситься до категорії скоростиглих. Під час висадки в ґрунт в кінці травня картопля можна викопувати вже в другій декаді серпня. У цей час набагато більше шансів, що погода не буде похмурою, прохолодною і дощовою. В середньому з одного куща виходить сімнадцять-двадцять картоплин практично однакового розміру, але трапляються і рослини-рекордсмени, що приносять по двадцять п'ять бульб і більше. Шкірка у картоплин червонувато-рожева, іноді майже малинова, дуже тонка, з невеликими і нечисленними поверхневими очима. Саме цьому яскравому відтінку розара зобов'язана назвою. На дотик вона злегка шорстка, м'якоть жовтувата відтінку вершкового масла. Картоплини мають характерну каплевидну форму, по якій розару легко відрізнити від інших сортів. Самі бульби ніби калібровані, дрібні і деформовані зустрічаються досить рідко. Середня маса однієї картоплини сто десять сто тридцять, окремі екземпляри можуть важити близько сто п'ятдесят грамів. Відео. Опис картоплі сорту розара, переваги і недоліки культури. Серед безперечних достоїнств сорту, яким розара зобов'язана своєю популярністю у садівників, можна відзначити наступні.
Наявність генетично обумовленого імунітету проти таких небезпечних захворювань, як фітофтороз бульб, картопляний рак, парша, а також проти нематод, здатність адаптуватися до широкого спектру кліматичних і природних умов, які далеко не завжди можна описати словом «ідеальні». Розару в Україні культивують не тільки в теплих південних регіонах, а й практично скрізь, за винятком областей з арктичним і субарктичним кліматом. Сорт малочутливий до посухи, перезволоження спеки, дефіциту сонячного світла і тепла, скоростиглість. Особливо актуально для садівників Уралу і Полісся, де літо не завжди настає відповідно до календаря і триває нерідко дещо менше, ніж хотілося б. Бульби у сортів з більш довгим терміном дозрівання нерідко просто не встигають сформуватися. Стабільно висока врожайність в поєднанні з невибагливістю у догляді, навіть ті садівники, які мають звичай, висадивши бульби, забувати про них, цілком можуть розраховувати приблизно на триста картоплі зі сто два. При мінімальному догляді і наявності родючого ґрунту врожайність зростає до триста п'ятдесят — чотириста сотки, якщо ж приділяти картоплі достатньо часу і сил, можна підняти її і до п'ятсот зі сто два. Збереження якості бульб протягом п'ять-шість років при використанні власного посадкового матеріалу. Розару не потрібно оновлювати кожні два-три роки, а це суттєва економія. Презентабельний зовнішній вигляд бульб. Товарний вигляд має більше дев'ять нуль картоплин, укупі з хорошою лежкістю і здатністю переносити транспортування на великі відстані. Це робить сорт цікавим не тільки для садівників-любителів, але і для фермерських господарств. Універсальність призначення. У м'якоті розари міститься всього дванадцять один шість крохмалю. Завдяки цьому бульби і окремі шматочки не втрачають форму при термообробці, м'якоть не кришиться і не перетворюється в неапетитну водянисту кашу. Також розара підходить для сушки. Найчастіше її використовують для супів, гасіння, запікання, додають в салати смакові якості. Професійні дегустатори оцінюють розару на чотири з п'яти. Не обійшлося і без деяких недоліків, які, втім, не псують загальної картини. Розлогість кущів, пагони никнуть дуже рано, що створює певні труднощі при догляді за посадками, особливо при підгортанні, порівняно низька опірність фітофторозу бадилля. Сорт не дуже добре підходить для смаження. Вирощування бульб з насіння, незважаючи на те, що якість картоплі сорту розара, включаючи смак і врожайність, зберігаються при використанні вегетативного способу розмноження протягом п'яти-шести років, з часом ґрунт виснажується, в ньому накопичуються суперечки хвороботворних грибків, зберегти якість бульб і врожайність на колишньому рівні неможливо навіть при грамотному догляді. Зрозуміло, можна придбати нові в спеціалізованому магазині, але там міні-бульби категорії Супереліта і еліта коштують досить дорого, особливо це відчувається, якщо доводиться відразу міняти весь посадковий матеріал. Є й альтернатива отримання бульб з насіння самостійно. Процес розтягується на два роки, тому подбати про оновлення посадкового матеріалу потрібно заздалегідь. До інших достоїнств методу, крім дешевизни, відноситься впевненість в якісність картоплі. Садівник, який купує його в магазині або на ринку, в дуже рідкісних випадках може ідентифікувати конкретний потрібний йому сорт, а також розрізнити справжню еліту і супереліту і звичайні дрібні картоплини. Збереження схожості насіння протягом шість-десять років, але все-таки так довго тягнути з висадкою не рекомендується. Найкращу схожість демонструють ті, що не старше два-три років. Насіння і вирощені самостійно міні-бульби не вимагають особливих умов зберігання, займають набагато менше місця, ніж традиційний посадковий матеріал. Більш висока врожайність. Статистика показує, що показники збільшуються на десять-двадцять п'ять. На це сильно впливає клімат в конкретному регіоні, відсутність поширених хвороб, небезпечних для рослини, насіння і бульби не успадковують захворювання, якими був вражений сам кущ картоплі, є й певні недоліки, низький відсоток схожості насіння, їх доведеться заготовити з запасом, примхливість і крихкість розсади, сіянці картоплі, примхливі і вибагливі, ніж їх родичі з сімейства пасльонових. При дефіциті світла вони різко витягуються, також їх дуже просто пошкодити при пікіруванні через крихкість кореневої системи. Необхідність боротьби із захворюваннями, зокрема сіянці часто страждають від чорної ніжки, між появою сходів і пересадкою в грядку проходить досить багато часу. За майже два місяці сіянці встигають витягнутися до п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів висоту, оскільки міцного стебла, як, наприклад, томати, вони не мають, розсада нерідко плутається, пагони деформуються, нікнуть, розплести їх досить складно. Це створює особливі труднощі при транспортуванні, тривалість процесу. Виростити урожай з насіння на перший же рік не вийде. Спочатку потрібно зняти міні-бульби. Картопля з насіння – це можливість культивувати по-справжньому унікальний сорт, що ідеально підходить для даної місцевості. Бульби, отримані на перший рік, будуть сильно варіюватися за розміром, кольором, формою. Завдання садівника – відібрати найкраще з них, орієнтуючись на самостійно певні критерії. Виростити картоплю з насіння у відкритому ґрунті можна тільки в регіонах з теплим субтропічним кліматом. Тим, хто проживає на всій іншій частині території України, спочатку потрібно отримати сіянці, Картопля на розсаду висаджують в першій декаді або ближче до середини березня. Процедура така. Зберіть плоди картоплі, вони нагадують дрібні зелені помідори. Дайте їм дозріти, підвісивши в марлевому або полотняному мішечку там, де на них будуть потрапляти прямі сонячні промені. Коли вони зморщаться і розм'якчаться, відокремте насіння від м'якоті і дайте їм підсохнути. Після цього приблизно на чверть години залийте їх розчином марганцівки малинового кольору, знову висушіть і приберіть туди, де вони будуть зберігатися до весни, зсипавши в герметично закриваються скляні ємності, паперові або пластикові пакети з багаторазовою застібкою. За тиждень-півтора до посадки починайте обробку насіння, на ніч їх прибирають в холодильник, вдень поміщають в тепло. Підійде, наприклад, освітлюваний сонцем підвіконня, батарея опалення, загорніть насіння картоплі в мокру тонку тканину або марлю, дочекайтеся появи проростків. Підготуйте відповідний ґрунт легкий, але при цьому поживний, можна використовувати готовий магазинний субстрат для розсади з додаванням нітрофоски два, три гл або суміш дернової, звичайної садової землі, крупного річкового піску і торф'яної крихти два три один нуль п'ять. За тридцять-сорок хвилин до посадки замочіть насіння в розчині будь-якого біостимулятора апін корневин, гетероауксин. Наповніть невеликі плоскі контейнери стерилізованої ґрунтом, розрівняйте її, помірно зволожите, висаджуйте насіння по кілька штук з інтервалом чотири-сім сантиметрів проміжок між рядами, вісім-десять сантиметрів зверху засипте їх тонким один п'ять два шаром дрібного піску. Дуже акуратно ущільнити його. Накрийте ємність склом або прозорою плівкою. Забезпечте насінню температуру не нижче два-п'ять, яскраве світло. Також бажаний підігрів знизу щодня. Відкривайте парник на п'ять-сім хвилин для провітрювання. Перші сходи з'являться через тиждень-півтора, масові, ще через три-шість днів, коли виростуть два справжніх листа. Обережно розсадити сіянці в індивідуальні горщики діаметром п'ять-сім сантиметрів, найкраще торф'яні. Будьте обережні, пошкодити їх дуже легко, коли рослини приживуться і почне формуватися новий лист в середньому через сім-вісім днів після пересадки. Підгодуйте сіянці, оприскати їх розчином добрива з вмістом азоту два-три гл. За півтора-два тижні до планованої пересадки в грядку почніть загартовувати рослини, днем переставляючи їх на лоджію, веранду. В сад поступово подовжуйте період перебування на відкритому повітрі. Фотогалерея вирощування розсади картоплі. На кущах картоплі потрібно вибрати найбільші, пружні на дотик плоди. Насіння картоплі можуть зберігатися досить довго, але схожість при цьому неминуче падає. Проростають у вологій тканині насіння картоплі досить швидко, за три-п'ять днів. Схожістю насіння картоплі не відрізняються, тому висаджують їх в лунки по кілька штук. Картопляна розсада набагато примхливіша, ніж томати, перці і баклажани, які садівники давно привикли вирощувати на підвіконнях в ґрунт сіянці, які досягли висоти шістнадцять-двадцять два сантиметри і мають п'ять-шість справжніх листків, висаджують не раніше, ніж ґрунт на глибині вісімдесят сантиметрів прогріється до десять один два сантиметри, надійний орієнтир. Почали цвісти кульбаби, бузок, черемха. Зазвичай це двадцяте числа травня. Під час висадки між рослинами залишають по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів між рядами посадок. Близько тридцять сантиметрів у лунки додають по жмені перегною, трохи цибулиння і просіяного деревної золи сіянці акуратно разом з горщиком, якщо він торф'яної, кладуть набік і присипають землею так, щоб залишилися видні тільки справжнє листя. Глибина лунки становить від чотири-п'ять сантиметрів до вісімдесяти сантиметрів. Чим важче ґрунт, тим вона робиться дрібніше, потім над грядками бажано встановити невисокі дуги і натягнути на них будь-який повітропроникний покривний матеріал. Догляд за рослинами протягом літа мало відрізняється від вирощування звичайної картоплі. Його точно так же прополюють, підгортають, поливають і підгодовують. Бульби викопують в кінці серпня або на самому початку осені. Більшість бульб має вагу п'ятнадцять-сорок, але потрібно відразу відбраковувати і картоплини розміром з ніготь або навіть з горошину. Зібрані бульби ретельно промивають, висушують і прибирають на зберігання в сухе темне прохолодне місце. Навесні їх висаджують як звичайну картоплю. Відео, як виростити картопляну розсаду з насіння. Важливі нюанси вирощування. Багато садівників не приділяють картоплі достатньо уваги. Вважається, що про висаджених бульбах можна забути до того моменту, як прийде час збирати урожай. Але це аж ніяк не так, як і інші садові культури. Картопля потребує догляду, щоб регулярно отримувати рясні врожаї. Йому доведеться приділяти чимало часу і сил. Вибір місця. Місце під картоплю на ділянці найчастіше відводять за залишковим принципом. Але він і сорт розару не є винятком. Любить тепло і сонячне світло, бажано підібрати для нього відкрите місце, на деякій відстані від якого розташована природна або штучна перешкода, що захищає його від поривів холодного вітру. Категорично не підійдуть для розари низини, в яких довго застоюється тала вода і вологе холодне повітря. Максимально можливі врожаї можна отримувати тільки в правильній ґрунті. Ґрунт повинен бути поживним, але при цьому легким і пухким, добре пропускає повітря і воду. Для розари добре підійде родючий суглинок, серозем або супіщаний субстрат. Обов'язково заздалегідь з'ясовують кислотно-лужний баланс. Картопля категорично не переносить закислених ґрунтів. На одному і тому ж місці розару вирощують не більше три-чотири років, якщо місце, на яке картопля буде Висаджуватися на наступний рік відомо заздалегідь, можна підготувати грядку, висадивши рослини сидерати, що поліпшують якість ґрунту. Розара добре росте після льону, люпину, віки, конюшини, будь-яких бобових. З овочевих культур непогані попередники огірки, гарбузи, кукурудза. Всі види капусти не рекомендується висаджувати картоплю там, де росли інші пасльонові, соняшник. Рослини з одного сімейства страждають від аналогічних захворювань. Щоб зібрати урожай раніше всіх, потрібно висаджувати бульби всередині весни, але на більшій частині території України ґрунт до цього часу не встигає досить прогрітися, можна йому допомогти, проливши грядку окропом і на кілька днів затягнувши поліетиленовою плівкою чорного кольору. Підготовка бульб до посадки. Пророщування бульб дозволяє скоротити і так нетривалий вегетаційний період розари ще на сім-дванадцять днів. Після того, як ростові бруньки оживають, бульби бажано засипати вологою тирсою, створивши шар товщиною три-чотири сантиметри. У міру висихання їх оприскують, але не простою водою, а розчином будь-якого біостимулятора. Найбільш підходящі для розари препарати мікон, епін, ероуксин. За дванадцять-п'ятнадцять днів до висадки в ґрунт бульби виносять на сонце, щоб шкірка придбала зеленуватий відтінок. Вона стає більш міцною, стійкою до можливих атак шкідників. Урожайність після проведення такої процедури зростає на десять один п'ять. Рекомендації по догляду. Картопля сорту розара не в останню чергу цінується за загальну невибагливість, відповідно, і догляд за ним не відніме багато часу. Важлива складова агротехніки внесення добрив у фосфорі і калії розара потребує більше, ніж в азоті. Також будь-який картопля дуже не любить хлор, тому виключається, наприклад, хлористий калій. Навпаки, дуже позитивно рослини відгукуються на внесення натуральної органіки, перегною перепрілого компосту, деревної золи, але і захоплюватися добривами не варто, якщо грядка була підготовлена правильно. Досить трьох підгодівлі за сезон. Під час першого підгортання, після цвітіння і ще через двадцять-двадцять п'ять днів грядку потрібно підтримувати в презентабельному вигляді, регулярно прополюючи її. Заощадити час на прополюванні допоможе мульчування борозен свіжоскошеної травою, соломою, не менш важливо і правильне розпушування. В ідеалі це потрібно робити щоразу після дощу. Обов'язкова для будь-якого картоплі процедура підгортання. Перший раз його проводять, коли виросла до п'ятнадцять-вісімнадцять, бадилля почне замикатися в суцільний зелений килим. Другий – через дванадцять-п'ятнадцять днів після цього. У спеку терміни трохи зсуваються, така погода перешкоджає розростанню кущів, вони формуються повільніше. Якщо літо видається посушливим, картопля поливають. Особливо він потребує вологи під час цвітіння. Кращий спосіб дощування або крапельний полив, але важливо не перестаратися у грядці, перетвореної в болото бульби, швидше за все згниють. На кожну рослину витрачають по три-п'ять води. Основний шкідник, що загрожує розарі, яка має генетично вбудований імунітет проти нематоди, всім відомий колорадський жук. Боротися з ним можна як за допомогою інсектицидів, так і народними методами. Варто тільки пам'ятати, що застосування хімікатів включається за двадцять п'ять днів до передбачуваного збору врожаю і обмежується під час бутонізації і цвітіння. За один-п'ять два тижні до закінчення періоду вегетації рекомендується скосити бадилля. Це допоможе бульб розари остаточно сформуватися. Є й інший метод, що дозволяє підвищити врожайність. Досягли висоти двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, пагони надламують на відстані десять-дванадцять сантиметрів від землі так, щоб вони не висохли, але вже і не розпрямилися. Таким чином поживні речовини, досягнувши місця зламу, розгортаються і направляються в бульби. Збір і зберігання врожаю не менш важливо, ніж отримати рясний урожай, зберегти його. В цілому ранні сорти картоплі лежкістю не відрізняються, однак розара є рідкісним і приємним винятком. У процесі зберігання псується не більше сім-дев'ять бульб в ідеальних умовах, сухий льох, в якому підтримується постійна температура два-чотири, товарний вигляд втрачають не більше один-два картоплин, урожайність у розари завжди відмінна, незалежно від того, наскільки теплим і сонячним видається літо. Відео, поради по вирощуванню картоплі, відгуки садівників. Єдиний мінус, який я можу привести з приводу розари, це те, що у неї сильно розлапистає бадилля, і вона дуже рано падає на землю. Це загрожує тим, що вже при підгортанні її доводиться поправляти руками, так як вона починає заважати. Іншому картопля мені подобається, бульб багато, розмір середній і великий, але це при наявності поливу, ну принаймні на моїй землі. Опричник, Хорюм Автолік Б С п'ять, Люв'єв Топіц, один два один дев'ять нуль. Особливість розари. Вона виведена в Німеччині для промислового використання і дійсно при наявності належного догляду врожайність непогана. Але якщо буде дефіцит будь-якого з компонентів харчування, то врожаю можна не чекати, тому подумайте, чи зможете ви забезпечити картоплі належний догляд. Ще при нормальних умовах у картоплі все бульби практично однакового розміру, трохи більше середнього, не знаю, плюс це чи мінус, але так воно і було задумано. Ігор Карпов. Хорюм Автолік Б С п'ять, Люв'єв Топіц один два один дев'ять нуль. Не люблю, коли картопля розварюється, виходить якесь незрозуміле місиво. Так ось, розара в цьому плані мій ідеал, ніякої крохмальної рідини, рівненькі шматочки. Дар'я Меньшова, Хорюм Автолік Б С п'ять, Люв'єв Топіц один два один дев'ять нуль. У розари бульби все як під копірку, наче відкалібровані. Не скажу, що великі, але їх досить багато. Афродіта, Хорюм Автолік Б С п'ять, Люв'єв Топіц один два один дев'ять нуль. Я садила розару. Мені вона теж сподобалася, але вона не дуже урожайна. Галя шістдесят чотири хт.
Томат помідор цомне форюм індекс Топіц два нуль один два чотири нуль сортів середнього терміну дозрівання вирощує розару. Сорт виведений в Німеччині. Середньоранній, урожайний, кущ напіврозкидистий, бульби довгасто-овальні, шкірка червона, м'якоть жовта, смакові якості хороші, крохмаль. дванадцять один п'ять, ідеальний для смаження картоплі фрі, салатів. Мені подобається за хороший стабільний урожай, хорошу лежкість вікусик. Хорюм Пригозрю Євтопіц чотири нуль один чотири, старт чотири п'ять нуль. Розару дуже важко переплутати з іншими сортами. У неї є особливість – бульби каплевидної форми. Олексій Зайцев. Хорюм Пригозрю Євтопіц чотири нуль один чотири, старт чотири п'ять нуль. Ми садили сорт картоплі Розара. Чудовий сорт, перше урожайний, друге, смакові якості чудові, третє, для господинь чистити дуже легко, так як картопелька гладка, без вічок, довгаста і в кущі не розростається, легко копати, порізаної мало виходить. Стати раджу Марина Хтп. Людачні крю оціві о сортах картофеля Розара Любава, а та Каратопрсодин, Роман Орсодин. Тюлевський Розара – це унікальний сорт картоплі, дуже смачний, урожайний, дуже навіть. Сорт протягом п'яти років не знижує врожайність, тому часто міняти насіння не треба, на кущі картопля виходить вся рівна, дрібниці немає. Урожаїв вам і удачі, Анна Хтп. Людачні крю оціві о сортах картофеля Розара Любава та Каратопрсодин, Роман Орсодин. Тюлевський сорт картоплі Розара високо цінується фермерами-професіоналами і садівниками-аматорами не тільки в Україні, а й у всьому світі. Своєю стійкою популярністю він зобов'язаний стабільно високої врожайності, здатністю адаптуватися до не завжди сприятливих погодних умов, універсальністю призначення. Бульби придатні для тривалого зберігання, добре переносять транспортування, оновлення посадкового матеріалу своїми силами в домашніх умовах дозволяє істотно заощадити.